Доброго дня. Хотів е, поговорити про Windows одинадцять, а саме про її установку або переустановку у віддаленому режимі. Існує декілька кейсів е, розгортання операційної системи. Коли от е, маєте, наприклад, новий комп'ютер без операційної системи, або на ньому представлена Linux тощо, або маєте працюючий комп'ютер з операційною системою, але операційна система вас не влаштовує. В першому випадку знадобиться ю ес бі-флешка, як без неї, от, та й мінімальні дії від замовника для її підготовки та розгортання. У другому випадку просто надати доступ по AnyDesk, і ваша операційна система буде оновлена до актуальної версії Windows одинадцять. Для тих, хто стежить за розвитком продукту Microsoft, мабуть, вже відомо, що для актуальної на сьогодні версії Windows двадцять чотири ейч два, Windows одинадцять, вже немає тридцятидвобітної версії. Тобто вони її не, не, не випускають. І друге обмеження, що шістдесятичотирьохбітна версія може бути встановлена виключно на диск з розміткою джі пі ті, що передбачає, звісно, підтримку в біосі вашого П К режим загрузки у єфі. Можна також застосувати цей кейс як установку на диск з розміткою ем бе ер, що, ну, що і продемонструю. Насамперед зазначу, що це відео не розкриває суті, як це обмеження можна обійти, я його обійшов просто, ну, воно покаже, що взагалі це можливо зробити. Зробимо висновки. Я скажу саме системні вимоги, які, ну, без яких просто система не розгорнеться, не встане, не запуститься. Тобто це системні вимоги мінімальні, які я кажу, і без них от ніяк, ніяких не обійти. Це процесор повинен бути, мати розрядність шістдесят чотири біта, так як тридцятибітний операційної системи вже не випускається, перше. Друге, це диск має бути швидким, тобто ес ес ді, ем два, ем сата тощо. Ну, і з розміром шістдесят чотири гігабайти, це тільки під систему операційну. Для персональних даних там плюс додаткове місце, якщо ви хочете їх зберегти. І також згадаю про О З П оперативної пам'яті має бути від чотирьох гігабайт, це самий мінімум. А тепер, добре, базу ви почули, тепер я просто продемонструю. Зараз буде перевстановлена на цей диск ес ес ді операційна система Windows сім, з якою я віддалено, от, для віддаленої перевстановки просто ті ж самі дії буду використовувати просто локально на цьому комп'ютері, але так само можна це зробити і віддалено, підключившись з іншого місця до цього комп'ютера і виконати ті ж дії, тобто програми звичайні для віддаленого доступу, типу AnyDesk, TeamViewer тощо.
Перезавантажую комп'ютер, встановлюю я е, як тестову систему з флешки. Вставляю флешку. Насамперед загружаюсь е, в BIOS спочатку. Мені потрібно переконатись е, в загрузках, е, в опціях загрузки в мене, е, щоб BIOS був е, Legacy, так як е, це буде система Windows сім, яка має бути встановлена в Legacy режимі. Одразу оберу її і переконую, що у мене в Legacy режимі ноутбук Hard Drive – це перший пристрій, з якого буде загружатися операційна система. Зберігаю, тисну еф дев'ять на H P, це варіанти загрузки. Зараз обираю флешку. Ось, будь ласка. Так, тут параметри нам взагалі не важливі. Ми просто повинні встановити для тесту, для наглядності операційну систему, якусь стару операційну систему, яку ми просто оновимо потім. Приймаю вимоги, повна установка. Бачу, що у мене тут є диск один і диск нуль, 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 нуль. Диск нуль – це мій ес ес ді диск, на ньому стара система. Я його просто зараз е, видалю, всі оці розділи на диску нуль, щоб він був не розподілений. Але, ну, застережу вас, якщо будете самі встановлювати операційну систему, перш ніж видаляти розділи, переконайтесь, що дані забекаплені, можливо, на вашому диску є якісь важливі дані. Тобто спочатку бекап, тому що тут навіть немає якоїсь кнопки «Застосувати», тобто воно зразу і видаляє. Всі розділи на диску нуль я видаляю. Тепер у нас нерозподілене місце є, це наш ес ес ді диск на сто двадцять гіг. Просто тисну далі, він там його відформатує, установщик, як треба. І, в принципі, система встановлюється, поки що тут коментувати нічого. Чекаємо.
Ну, е, тестовий стенд у нас готовий, хто тільки почав дивитись, тобто ви нічого не пропустили. База, наприклад, якась у вас є, якщо немає, то ще раз повторююсь, ми зараз будемо на Windows сім віддалено, у віддаленому режимі перевстановлювати Windows до актуальної версії, яка на сьогодні Windows одинадцять двадцять чотири H два. Наприклад, е, кейс е, такий, що е, користувач каже, був комп'ютер слабий, я його проапгрейдив. Перевірте, будь ласка, чи вистачає мінімальних системних вимог для встановки Windows. Окей, підключаємося по AnyDesk, перевіряємо. Процесор має бути з підтримкою шістдесят чотири біти розрядність. Тобто перевіряємо C P U, ок. Далі у нас друга вимога — це S S D-диск. S S D-диск у нас також відповідає вимогам, перевіряємо. Неважливо, там буде S S D-диск в комп'ютері, або M два, або mSATA, ну, якийсь швидкісний диск, з якого ось, перевірили S S D на сто двадцять гіг. У нас е, зараз розмітка диску M B R використовується, запам'ятали. Непогано було перевірити одразу, що оперативної пам'яті, ну, на комп'ютері достатньо. Так як це, ну, тридцятидвобітно просто для тесту взяв, тут вона, бачите, от всього два гігабайти пам'яті бачить, а в комп'ютері шістнадцять, неважливо. Ми підключилися, ці всі моменти перевірили, які відповідають мінімальним системним вимогам. Тут я заздалегідь підготував програму, якою буду розгортати систему. Варто зазначити ще, що диск C, ми, якщо дані є у користувача, ми його розділюємо. шістдесят чотири гігабайти, по суті, з диску йде під операційну систему нову Windows одинадцять, а ось, ось ця от частина дані. Оце як такий варіант. Або якщо є підключений другий диск, як у мене, то і там є вільне місце, то можна туди дані забекапити. То тут вже ситуаційно. Це програмне забезпечення, воно вільне. Воно просто використовується, я буду за допомогою нього розгортати систему з відповідного образу. Ну, нас цікавить M B R розмітка. Розгортати будемо на оцей же диск. От, тобто ми зараз знаходимося в операційній системі на диску C.
Ми на цей же диск будемо розгортати нову операційну систему. Тобто система буде відформатована, тобто дані у нас збережені, там відокремлений у нас є диск D, і там дані збережені, вони залишаться не затронуті. Це все на диску C буде відформатовано. Тисну далі, ну і далі йде підготовка, перезагрузка комп'ютера і відновлення системи. І варто зазначити, що в комп'ютері живлення повинно подаватися стабільно. Тобто це як можна порівняти з перепрошивкою, під час якої живлення комп'ютера або якогось ноутбука повинно бути стабільним. Це як перепрошивка. Якщо нестабільно, то <laughs> треба мати якусь флешку, щоб була можливість перезапустити цей процес. Все, операційна система встановлена. Windows одинадцять встановлена. Ну, дивимося, скільки часу знадобилось. двадцять три хвилини, було шістнадцять. Ну, вісім хвилин знадобилось для розгортання операційної системи. Оце, з образа, який на ейч ді ді диску був. Якщо буде диск ес ес ді, то буде ще швидше. Якщо не треба дані якісь там доставати, переносити, копіювати з диска на диск, тому ну, це дуже швидка, в принципі, процедура. Коли система перевстановилася, тоді потрібно там підключити інтернет, або це буде Wi-Fi доступ, можна там подивитися Wi-Fi, от, або підключити просто мережу, от, щоб не заморачуватись. От, так і швидше дані скопіюються, з яких буде розгорнута система, і взагалі процес буде швидший. Просто провідний інтернет можна підключити. Після чого запускається програма AnyDesk, налаштовується все, що потрібно, все, що, все, на що є там побажання.
У нас була операційна система Windows сім, вона була тридцятидвохбітна. Зараз ми можемо перевірити, що у нас система, зараз поточна система, це Windows одинадцять Pro двадцять чотири H два. шістдесятичотирьохбітна система на процесорі архітектури ікс шістдесят чотири. Тобто все співпадає, що треба для роботи операційної системи. Та також співпадає диск у нас ес ес ді, при якому буде адекватно працювати система. Зараз в керуваннях, до речі, для тих, у кого виникають питання, або встане система на старий П К, у якого BIOS виключно має там синій інтерфейс і виключно тільки Legacy загрузчик, так встане. Ось, дивіться, керування дисками. Я вам показую, що оцей ес ес ді диск, властивості. Е, загальні, бачите, тут ес ес ді диск сто двадцять, тут, бачите, от шістдесят чотири гігабайти він відділив, все, е, все те місце, яке з правої сторони диска, він просто не чіпає. От, якщо там якийсь розділ є, то дані всі зберігаються, тут питань не буде. І можете подивитися, що в томах тут стиль розділу, ну, він так називається, головний завантажувальний запис. Тобто мається на увазі ем бе ер. Будь ласка, тут на старий, на старий комп'ютер без питань операційна система також встане зі старими біосами. Вже не кажучи там про вимоги Microsoft, модулі T P M два нуль і таке інше. Тобто система встановлена. І хотілося ще додати невеличку рекламу, чому варто скористуватись послугою у нас. Немає потреби шукати сервісний центр або спеціаліста. Послуга надається віддалено з будь-якої точки планети, точніше в будь-яку точку планети, де є швидкісний безлімітний інтернет. Операційна система, вона зібрана з офіційних джерел, доповнена загальнодоступним портативним програмним забезпеченням та налаштуваннями, нічого не вирізано та немає зайвого. Виконуємо роботи за новітніми технологіями, що не мають аналогів. Гарантуємо швидкість, якість та конфіденційність. Якщо залишились питання, заходьте на сайт, звертайтесь, будемо раді співпраці. Дякую за перегляд, всього найкращого.